Щось я не бачу ніякої заправки, ти бачив?
Коротше, сьогодні спробуємо піднятися у гори. Це буде нелегко, але я думаю, що ми впораємося.
Да? А на що тебе такий штурвал?
А де Макс?
Так вони там чекають.
Ти вже перевіряв, ти вже перевіряв.
Скажи, перш ніж ти піднялася на гору, ти можеш сказати, що ти очікуєш від цієї подорожі?
Я думаю, що я не дойду.
Наша подорож починається з фунікульора. Скажи мені, які в тебе очікування від цієї подорожі?
Я очікую, що взберуся на саму велику вершину цієї гори. І як закричу на Gran Sasso на 2912 метрів.
Сьогодні неділя. Сьогодні вони нічого не будуть робити, бо це Божий день.
Не розстраюйся. Тут, коротше, якась двіжуха велосипедистів, і через них заблокували дорогу, і ми не можемо потрапити на гору на машині.
Ain't coming back no more. Ain't coming back.
О, продовжуємо наш шлях у гору. Ми вже бачимо сніг. Ей, там на горі.
Треба було курточку брати, напевно.
Та не переживай, та все буде нормально. З тобою твій чоловік.
І що, побіжи десь вперед.
Але естетичне задоволення, воно ж сильніше за втому.
Ти ж сказав не зупинятися і не фотографувати.
Так я все встигаю.
Ми з тобою ще поговоримо.
Про що?
11 червня. Бачите, що коїться в Italy.
Це сніг!
Іванка, що ти сніг не трогаєш?
Я вже потрогала?
Так, ви вже сніг трогали, да?
Да.
Потім перед горою.
Видно цю металеву
Перед горою відпочинемо ще трошки, там вже не будемо йти так, щоб ти це.
Це ще не гора була, це просто
Ні, ну та не буде так, Олексій, не буде так важко.
Йду подивлюсь, що всередині.
E quindi avevo questa guida.
Ah, salve.
Le paroline.
Ah, per me un caffè, per favore.
Un espresso.
Sì.
Where are you from?
From Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
Allora il caffè questo e questo qui è un amaro fatto da mio suocero. Così lo assaggi.
Grazie mille per ospitalità, arrivederci. Макс, а мені там налили. Я вибачаюся перед нашими глядачами, але починається дощ.
А це саме складний участок чи далі також?
Ні, далі буде легше.
I'm flying high like never before.
Треба прям лізти. Нам буде вас бракувати. Все. Ось так. Он Ленка молодець, стоїть собі на вершині горки. Козочка моя.
Просто дорога. Прямо!
Йобаний камакарьок.
Знайшли по стежці, то що ти не можеш спуститись до нього?
А як мені її дістатися?
Що ти не можеш спуститись до нього?
То помаленьку, то спускай.
All behind, ain't coming back no more.
Що маленького. Ми зараз на висоті 2422. Нічого не видно.
Акуратно.
Туман просто. А ну там якісь чоловічки.
Тільки що було все видно, зараз нічого не видно. Так, Льошка, пішли.
Угу.
Ти ж вже засняв це.
Давайте, хлопці, дівчата.
Давайте, давайте, що, йдем.
Воно ж не поїде, воно так і стоїть. Попробуй. На. Я тебе тримаю за рюкзак.
Ні, я не хочу. Ні, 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 ні.
Лена, я тебе тримаю за рюкзак. У той участочок, дивися, от там пройтись.
Бляха, ну я все.
Дивися, Марія вже більше половину пройшла. Ти дійдеш до неї, дивися, вона стоїть спокійно, ти
Бля, надо було Лену залишати з дівчатами.
Тут немає ніяких навіть палок, щоб, знаєш, щоб зачепитися, якщо що.
Ну не треба, я тебе буду тримати за рюкзак. Ти не будеш. Ти, дивися, воно стоїть, ти робиш крок і все, ти не будеш.
Ото мала пішла впереду, молодець. <laughs> Вже в туман кудись.
Та не бійся. Пішли, попробуй. Це вже просто страх, ти не дивися вниз, і все, іди собі.
А там нема на що дивитися, там просто туман.
Там прірва.
Прірва.
Давай, пробуй. Помаленьку, крок за кроком, не це. Думаю, одну ногу, другу, одну, другу, і перекладаєш і йдеш.
По слідах.
Да.
Женьок, ти впевнений, да, що це стежка, да, що...
Да.
Ну, коротше, зараз сніжок вивтрушуємо з цих ботиночків. І далі буде все бунч-бунч.
А зараз буде простіше.
Як це страшно.
Конечно.
Все, дістали? Пішли.
<laughs> Ти, блядь, невгамовний, блядь. Пішли, блядь.
Так ми так не знаємо, ми так до темноти не дістанемося до того.
Не находився ще, да?
Це в фіналі.
Ага, а це напевне, Діректісіма.
А, є вета, бачиш, є різні occidentale, а є direttissima.
Я поняв. Ось. Тобто ми йдемо туди. Хто подивиться відео, скажете, дебіли ми ще чи не дуже. Насправді тут дуже гарно, але треба вірити на слово. Бо навіть ми цього не бачимо. Там далі сніжок лежить.
Away from the shore, leaving it all behind, ain't coming back no more.
Коротше, ми не підкорили цю гору цього разу, але ми повернемося. Почався дощ, наші друзі пішли далі. Нічого, ми наступного разу.
Потім прийде. Кайф, кайф.
Ain't coming back no more. Ain't coming back no more.